Доброго дня, компанія «Автопарк». Продажу у нас BMW 523 на 2,5 моторі. Це у нас є 60-й кузов 2007 року випуску. Це у нас вже рестайлінг на старт-стопі. По автомобілю у нас кругові парктроніки, LED-лампочки, спереду LED-лінзи. По задній частині салону у нас шкіра в ідеальному стані, дуже збережений стан автомобіля. По дверним картам питань немає. Автомобіль, як кажуть, з-під діда, тому що їздив дідусь останні 7 років. По автомобілю електроприводи передніх сидінь. Переднє сидіння теж в гарному стані, є невеличкий складочки, але нічого страшного в цьому немає. Кермо теж в збереженому стані. Велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, все повністю працює на автоматі. Коробці передач замінена мастила близько 20 тисяч кілометрів тому, замінений ланцюг на 250 тисячах. Глазки теж гарненько виглядають. Гарна зимова та літня гума. Два ключі, два іммобілайзера. Дуже гарний стан автомобіля. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.